Добрий ранок, Бусь. Я надула кульки. Зараз буду збирати, нести на ліжко, будити Миросика і будемо вітати нашого татуся.
Днем народження тебе, баба.
Угу, дякую. Ну, ти ще очі не відкрив вже.
Вже вітає, да.
І далі.
Днем народження.
Дякую.
Це від нас поки такий подарунок, бо тортик не дійшов. Тортик буде в обід. А де? А де бензопила? Електробензопила. Вже такий, що закривається, Дім.
Кошельок.
Да, то від Мирончика.
Це вже з грошима вона?
Каже, ну а хто ж дарує гаманець без грошей? Орися, як побачила мене з кульками, як стала шипіти, як стала в дугу. Я думала, вона вас розбудить. Що таке? А чого ти така? Вчора Миросика постригли, і Діма постригся. Мали привітати татусика ще з тортиком. Миросик мав співати йому з днем народження, але нічого, заспіваємо ввечері, да? Коли тортик привезуть в обід, а тоді разом з гостями всіма, да, заспіваємо татусьові з днем народження. І він задує свічку, загадає бажання, да?
Мама, я вже зробити оці часи.
Годинник, зайчик, зробимо. Так, Бусь. Нас не було день. Що я за цей день робила? Прибирала в хаті, що я робила. Он же у нас накритий стіл. Погода в нас прекрасна, дощик, правда, слава Богу, спокійний, не такий, як в Одесі, сильний. Але за декілька днів дуже багато налило. Так. 2 жовтня. Да, Мирончик? Папа відкриває подарунки? А на ничку відкриває подарунки. Прийшов сюди тихенько. Да, Мирось? Ми ж теж хочемо побачити її.
А чого оце горішку поїсти?
Тоді папа буде відкривати і поїсиш, Мирось.
Електро...
Гітара, да?
Ой, ні, електробензопила.
Ага.
На бензинчикові.
Завалилася стойка, зараз складу. Що таке? Ти теж бензопилу хотіла? Папу вітають, всі, телефон лиш дзілінь, дзілінь. Да? Такі коробочки гарні.
Да. Зарядочка, бачиш?
На два відразу?
Угу.
М.
Перестали одягатися, бо Мирон хоче гладити Орисю. А ця лежить, як Клеопатра, ото лягли.
Орись? Ти про Орисю?
Да, диви, як на лапки гарно поклала. А, все, полежала трошки, буде тепер робити кусь-кусь. Так муркає, да? А зачіска. Сьогодні будуть фотографи вже, да, Мирось? Ми беремо з собою речі, бо ми не знаємо, чи вони будуть там переодягатись, не будуть, чи то штучний інтелект їм речі буде міняти. Але ми беремо з собою трошки речей, да? Лапкою трохи. Давай, котику, давай. Дивіться, яка у Мирона на задниці машина. Колготи на 5 років, я думала, що на 5 років вже такого не роблять. То як в малюків ведмедики були ззаді. А ну, зачіску покажи, яку ми зробили. Розвернись до мене. Аля кропчик. Кропчик.
Мама.
А в папи яка зачіска гарна, теж вчора постригся.
Мам, вийшла.
Мені треба вдітись. Завезла Миросика, завезла речі. Що там ще поговорила з вихователями, як це воно, що це має бути, ніхто не знає, але будуть фотографи, і це дуже добре. Дуже добре. Я дуже рада. Миросика попросила, що як фотограф приїде, скаже стати так, стати так, ти, будь ласка, слухай його, позуй. <laughs> А там буде видно, що воно і як воно. В машині напалила так тепло, капець. У нас і в хаті тепло, і в машині тепло, це дуже добре. Зараз йду додому, буду перетирати посуд уже на бенкетне меню саме. На картошечку з м'ясом, на голубчики, на то, на сьо, на то, на сьо. І на салати. Ніби в мене все є, і на нарізки, все. В общем, буду помаленьку готуватись. Сьогодні на вулиці так тихо, спокійно. Тепліше, ніж вчора. То, що і дощику нема, але і якось температура, мені здається, вища, ніж вчора. Так, я прийшла вже робити собі каву. Дімі чай. Він трошки прокашлює, капиночку. Щось вчора був, перестав і знов почав. Так, з Орисею гралась. Ага, прийшла до мене, да? Кусючка мала. Дивіться, мене ж коси випали, ми так з нею гралися. Красунечка моя. Ти моя красунечка. Красунечка моя. Вчора цілий день просилася на вулицю. І оце вийде, сяде на порозі, насидиться, замерзне і кричить, проситься в хату. Загрілася, знову проситься. Біжи. Все, бусі перетерла, підписала, що куди до чого. Це все на солодке, торт завиванці, бите скло. А це таке, що згадала по меню, бо удалила список із телефона. Я колись замовила, і там в мене в списку було написано, що я замовляю і що я буду купувати, щоб готувати вдома. Я зайшла в супермаркет, думаю, ой, щоб воно мені не заважало, видалю те, що замовила, <laughs> залишу лише це.
То, що купувати. То таке по пам'яті плюс-мінус, що має бути, написала і підготувала. Їду зараз за мамулечкою, помию. Вона приїде, мені щось там поможе, Діму поздравить. Ось такого що. Нарізку зроблю наперед в харчову плівочку і в холодильник. Бутерброди намастити. Таке можна вже салати ні, салати в саму-саму останню чергу. Все, їду. Напились вчора і позавчора, то зі мною водою поділилися. Мама! З іменинником і вас. Ви мене поздравляли, тепер я вас поздравляю. З таким золотим зятем. Мама каже, ящички вдруг треба буде банкет забирати. Я тобі хотіла сказати, тепло не вдівайся, бо в нас же ж і поли з підогрівом, і все.
Та я ж тут в таких носочках. Доброго дня, іменинник! З цим днем тебе! Щастя, здоров'я! Всього самого найкращого. Оце тобі. Лиш не на те, що ти хочеш.
Дякую.
То в складчину будемо. Це лічно для себе щось купиш.
Поняв, це не на скважину. Кавуємо. Тут бабуся ще гостинці Миросику забрала, бо у нас підлога з підігрівом. І що? Прошу Діму, щоб перестав палити, бо в хаті вже дуже-дуже тепло.
Ну, я там з обох сторін таке, щоб.
Мої родичі.
Бо якщо тако просто дощ зібрав, то таке, тому
Родичі ти. Тут уже цех. Дімко дивиться серіал якийсь, відпочиває. А Орися бавиться. Оріон, диви, бо щас як зробиш бабах. Орися. Пожалуйста, дуже-дуже обережно. Ще й зелена кулька, як у Мирончика. А це вже рада. Ну, вона зранку тут, я йшла з кульками з кухні, а вона тут стояла, як зробила дугу, як стала шипіти на мене. Тут у нас оселедчик, у холодильнику вже канапки з ікрою, нарізка, ковбаска, сирочок. Зараз мають привезти тортик. Фух, щось мені тяжко. І далі поїдемо вже за банкетом. Вже пили. І дивіться, зайшла переодягатися, бо була в зимових лосінах і було дуже-дуже жарко. Зайшла переодягатися, дивіться, що Мирончик вчора намалював. Кактуса свого, он він стоїть. Уявляєте, мій маленький художник. Треба перевернути календар, уже жовтень. Ось я навіть вії накрасила. От то, що коли замовляєш бенкет і просто собі готуєшся до дня народження. Да. Дімко вже як жених, а не як іменинник, красивий такий. Мадама вже три кульки пробила, кажу, лиши щось діткам, хай дітки пограються. Вона тут футболила, попід стіл бігала, один бахнула в нас на кухні, якраз в мене під ногами.
Я вже взуваюся, мамулечка там бутерброди доробляє. Ми їдемо вже за банкетом. Торт нам ще не привезли. Торт буде забирати мама. Ну або його ще не привезуть і вже заберемо ми, коли приїдемо з банкетом. Все, bon voyage. Все, ми вже в Пужайково під'їжджаємо.
Так, ти стану тут.
Та може туди краще. Їхали забирати банкет, кажу: "Діма, вставай, я тебе сфотографірую.
Коли розбирати,
Наче як це твоя фотозона. А Анюточці один роток.
ну, я так закрию, та й буде все.
Тут можна. Зараз би такої забрали з собою цю шикарну фотозону. Боже, як гарно. Красота така. Повна машина їжі, в мене воно бите скло. Два таких лоточка. Я кажу Дімі, що я така щаслива, ніби як день народження у мене. Мене треба було готуватися. Подивіться, скільки треба жінці для щастя. Була б така заморена, не вмита. А так подивіться, усміхнена, щаслива.
Ну що? Спасибо.
Народження. Бажаю тобі всього самого-самого найкращого, щоб все було і нічого за то не було.
Дякую, дякую.
Так, це вже стоїть. Це наше, наше, наше. То все замовлене. Зараз сюди ще картошка з м'ясом, голубці, капуста з котлетами, ребра і ще щось. В общем, побачимо. Я роблю салат. Готую салатики. А в Орисі одна робота — кричати на всю хату. Все, все накрили. Зараз мають підвести торт. Я вже поливаю чорнослив з згущеночкою, а потім він впитається і вечором вже як подавати, я тако зроблю. Краса така. Мирося вже є всі. Семенюків ще нема. Ти розкажи, ти фотографувався?
Да.
Тобі сподобалось?
Да.
А ти переодягався чи ні?
Ну, чого?
Переодягався.
А дивися.
Молодець. Угу. Марушки вушка такі гарні. Прочитай.
Хотів подарувати крузак, але коштів вистачило тільки на торт. А мені крузак не нравиться.
Не нравиться?
Ні.
Діма каже, що йому вже крузак не нравиться. Хотіли подарувати крузак, але коштів вистачило тільки на тортик. Гарний? Гарний. Блискучий. Сутульки такі маленькі. Маленький трошки більше. Така можна вообще. А бант який, боже. Що, Стеша? Що там?
Рибку червону.
Да, хочу червону рибку я.
Я зараз поріжу твої, пішли, пішли.
А.
А де мені ж тут сісти? А?
Червона рибка.
Зараз.
Вона не.
А хто це в нас тут такий красивий, красивий, красивий? Малюсенький такий. Опа, посадили Стесу на пуфік таку красунечку.
Мам, я уже 100 раз я не бачив.
Не бачив 100 років, да?
Да.
Так, я змию.
100 років не бачив тебе.
Малесенька така, да? А така красунечка.
Вона стала побільше вже.
Бо вона підросла вже, да?
Хороша.
Хороша, Стеша. Скучили за моєю подружкою красивенною такою. Тьфу-тьфу-тьфу. Тьфу-тьфу-тьфу на цю блондиночку малесеньку. Хто там? Ми вже тако собі сидимо. Зараз прийдуть Семенюки.
Самого найкращого. Родині твоїй тобі. Здоров'я міцного приміцного. Хто тобі на конфети?
Здоровий, щасливий.
Прийшли вже наші Семенюки, вже всі гості є, зайшла мити руки після того, як м'яско набрала з картопелькою. А тут Орися спить, подивіться, в ящику для стірки, моя дівчинка. Будеш ще й співати, да?
Олександр займається цим ділом.
Я така впевнена, що
Юра, мені кажеться, вона хоче, щоб ти її побавив, а не Аня. Вона так на тебе дивиться.
А воно грає, я в мене очі.
Тихо.
Та не в одній комнаті виключайте. Мирон! Чого світ виключати по всій хаті?
Зараз поб'єш, то тортик буде, дивись.
Мирось!
Мирон.
Іди папі співай.
Та покинь Орисю.
Зараз поб'єш.
Кіці, блядь, потом спів. Вставай на стул.
Давай, вставай на стул.
По всій комнаті.
А що вже було виключати?
Ти стаєш на стул, ну
Все, іди до папи на руки.
Вставай, стій, рівненько стій. Он
Іди до мене.
Мирось, все, іди до папи.
Мирон.
Електрик.
Давай, іди сюди. Оба!
Співаєш?
З днем народження тебе, з днем народження тебе, з днем народження тебе, папа, з днем народження тебе.
Загадуй бажання. Загадуй бажання.
Загадай бажання. Хай сяє хапі.
Раз, два.
А, з першого разу ти для мене.
Мирон мене
Молодець, такі вже заливанчики добрі, я аж не можу.
Я з'їв.
Може, розкорупи, розкорупи.
Ні,
Скрутили.
Тут мої красунечки вже додому. Помічниці мої.
Вечірника пішов я.
Так я ж провожаю.
Все, до побачення, дякую.
Хто буде співати? Показуйте.
Старші пішли, лишились ми, молодіж.
Мені було 16, я поїхав в дачний секціонний інститут працювати. 8 фур. Ще такого, як по м'ясну, та й нормально, а як
Як ти сьогодні позував у садочку? Які пози були на фотографіях?
Я хочу щось бусям сказати.
Ну скажи, Буся.
Бусі, а варушка пропала.
Ти що?
Правда це?
Як це так може бути?
Іди покажу.
Так пропала ж. Що ж ти мені покажеш? Ой, машина яка гарна. Мирончик, покажи, як ти позував. Як ти позував? Ну, будь ласка, а ми підемо подивимося, де Варя. Все вже, Миросик, випроважаємо гостей. Оріон. Оріон у шоці, вона ще так багато людей не бачила в нас в хаті. Серйозно? Діма, то повні конверти грошей.
Я ж тут думаю.
Орися! Ти, шкода, Дімі в капця наклала. Ми помалесенько з Дімою прибираємо. <laughs> Мирон, ти прибираєш в себе в кімнаті?
Ну, я граюся
Я бачу, що ти граєшся. Я тут вже завтра буду прибирати. Все, все, все прибрали, бусі. Подивіться, чистесенький стіл. Його ми не розкладаємо, бо я завтра всіх запросила на потрусини. Будемо підігрівати картопельку, м'яско, котлетки. Буду робити. Що таке, хлопці? Мирон не хоче йти в садочок завтра. Ми кажемо, що завтра ще один день і вихідні будуть. Але це так і буде. Так і буде. Завеземо в садочок, а там наші батьківські збори. Щось з Дімою не можуть договоритися, лего складають. Хлопці, що таке?
Папа, хочу складати, я хочу грати.
Так а складати це не означає гратися? Боже, тут теж трошки срачів, да, Мирон? Мирончик, допоможи мені іграшки в твою кімнату поносити, будь ласка.
Я граю.
Ну, будь ласочка. Орися, прибереш до ранку тут? Молодець, дякую за допомогу.
Котики не вміють допомагати прибирати.
А синочок вміє допомагати, да?
Да.
Він допомагає, хоч свічки. Іграшки не хоче розносити, хоч свічки по місцях визивали тут монстра, да, Мирон?
Да, може.
З Мирончиком такий набір там пиво. Мама віскі подарувала.
Здоровенну баняку. Також он, тітонька Ніна теж коньяк подарувала. Ще хтось коньяк подарував, наверно, дядько Альоша, Лебединчики теж, наверно, подарували коньяк. Інна теж он, Джеймісон набір. Юрчик з Анею. О, і мені шампанське, будь ласочка, цукерочки і коньяк. А це бабуся Мирончику принесла. І там ще в Мирона в кімнаті повно солодощів. І ось солодощів, я знаю, це, наверно, Юра з Анею. Тут на всіх-всіх малюків. Завтра будуть потрусини, буду роздавати всім. Ну, бо, ну як це? Так негарно і неправильно. От такі от у нас справи, бусі. Миросик уже в ліжечку. Щось у нас сьогодні пропадав Укртелеком. І, скажіть, я вам скажу, і не під'єднувався інтернет. І якраз дуже довго не могли настроїти, підключити цей телевізор у спальні. І всі дітки ніби як і хотіли дивитись мультики, а інтернету немає. І цей. І вже не починають гратися, <laughs> то на бубані грали, то на Ямахі, то там, ну, ви б самі бачили, що у Мирона в кімнаті. Я така заморена, дивіться, я ж, ну, взагалі-то нічого практично <laughs> не робила. Ну, все ж привезли із кафе. Вдома там таке, елементарні якісь салатики, бутербродики. Але все рівно якось тако трошки вимотано, трошки втомилася. Я казала Дімі, що ми колись будуємо собі, не знаю, що це вона буде, альтанка, не альтанка, ця така, ніби і літня, але хочемо, щоб вона була у склі. Щоб там мангал був і стіл стаціонарний на 20 людей, щоб той стіл завжди був, щоб не треба було один стіл привозити від мами, табуретки привозити від мами, другий стіл виносити із гардеробної, складати, застилати, щоб він завжди стояв отам, в тій бесідці, Орися, в тій бесідці, щоб просто тоді застеляти скатертиночку і все накривати, і вже, ну, не в хаті оце, що треба драїти, все складати. А мене зараз нападе, нападе ведмідь. Чик. Будеш спати з нами чи з Дімою? Ну, якось так, бусі. Ми йдемо, лягаємо спати. Я починала влог в цьому халаті, <laughs> я в ньому його і закінчую. Естественно, Орися буде кричати нам. Давай, кажи пока-пока бусям. Надовго не пропадаю, постараюся вийти до вас на днях. Дякую за всі привітання для Діми. Діму сьогодні від ранку, ось і буквально ось до самісінького вечора всі дзвонять, вітають, і ви мені пишете і в особисті, і в коментарях, і в Фейсбуці, в Інстаграмі, скрізь, скрізь, скрізь ви вітаєте мене з іменинником, Діму з іменинами. Нам дуже-дуже приємно, що ви всі пам'ятаєте і вітаєте. Тоді що, бусі? Надовго не прощаємось. Дякую, що ви з нами. Цілую, люблю, ваша Зава.